Пане Степане, я хочу поговорити про ті події, які відбувалися вчора в Дагестані, в Махачкалі, в цьому аеропорту. Кажуть, що вже типу це летовище відновило свою роботу, вже рейси почали літати, але той антиєврейський мітинг, який, який вчора там відбувся, він посилає дуже багато сигналів, які би було б добре розібрати. Треба сказати, що в Росії сьогодні на офіційному рівні заявили про те, що вони не просто бачать, а впевнені в тому, що тут є український слід, що в Махачкалі вчора, виявляється, був український слід. А, в принципі, нічого нового, але хотілося б тут логіку якусь зрозуміти. Які висновки треба зробити з того, що відбулося вчора в Махачкалі?
Нещодавно, тиждень назад, у Москві був член Політбюро Хамасу разом із заступником міністра іноземних справ Ірану, і вони зустрічалися із заступником міністра іноземних справ Росії і невідомо ще з ким. Йде скоординована антиізраїльська робота, яку ведуть Іран і в якій приймає участь Росія. Росія, вона не старший партнер Ірану, може і не молодший, але вона втратила функцію взагалі ведучого партнера і тому підпорядковується сьогодні Китаю, Ірану і навіть Північній Кореї в обмін на е, воєнну допомогу, яку ці країни надають, і це єдині джерела, де вона може отримати зброю. Е, і крім того, мова йде про Саудівську Аравію, яка разом з Росією, Китаєм голосувала в Радбезі ООН проти американської резолюції, яка засуджувала Хамас як терористичну організацію. Плюс до того ситуація в Турції, який, яка проводить з Росією досить взаємну, я би сказав, політику, попри те, що Туреччина допомагає Україні надзвичайно сильно, і ми маємо всі права говорити про те, що Ердоган є другом України. Ердоган діє у власних інтересах і грає власну гру, і в Сочі домовлявся з Путіном, власне, про вирішення питання Карабаху, і е, саме це дало можливість Азербайджану легко вернути Карабах в Азербайджан і, в принципі, поставити Арменії ультиматум, який вона прийняла. Тому е, мова йде про те, що Росія сьогодні грає е, в самому центрі е, мусульманського світу, і е, вона намагається максимально зберегти зараз свою роль як такого важливого гравця, який постійно загрожує передачі технологій, наприклад, Ірану для завершення створення ядерних боєприпасів, де вона веде складну гру, використовуючи Саудівську Аравію для того, щоб тримати високу ціну на нафту. І таким чином антиізраїльська позиція, і до цього часу Путін особисто не засудив, попри дзвінок Нетаньяху, Хамас як терористичну організацію, він не висловив жодної особливої підтримки Ізраїлю як державі, яка потерпіла від нападу. Путін е, веде себе як частину цієї осі зла, яка вже сформована по суті справи. І е, тепер треба зробити тільки висновки, що сталося в Дагестані. Це випадковість чи це продумана акція? Скоріше за все, ні те, ні інше. Думаю, що це не робота спецслужб Росії пряма, але це зроблено з їх згоди, оскільки власне, спецслужби поліцейські не приймали активної участі у демонтажу спочатку не досить активного такого протесту проти прильоту ізраїльського літака, а потім, навпаки, приєдналися навіть до протестуючих. Але я думаю, що тут є один гравець, який виконує роль такого джокера, і це Рамзан Кадиров. І оскільки він є господарем Кавказу, і йому Путін віддав на відкуп цей регіон весь, він повністю контролює Дагестан, то я не виключаю, що Рамзан Кадиров, який підтримує відносини з, власне, радикальними організаціями е, ісламського світу, який має досить добрі відносини з Саудівською Аравією і не тільки, е, він міг використати цей момент, щоб показати, так би мовити, непрямим чином відданість Росії, відданість, е, власне, протесту проти Ізраїлю, якби не залучаючи для цього Москву. Тому не випадково тільки сьогодні вечором Путін, мов би, Вагорьова збирає, Новогорьова збирає там е, невідомо, невідомо кого.
Нараду, та, але новин ще поки що немає, до речі, з, ем, ми чекаємо.
Так, і, так, але Пєсков сказав, що, ну, крім того, що Україна, звичайно, всюди, і це зрозуміло, тому що
Ну, але слухайте, пане Степане, вибачте, але якщо це Україна, за їхньою версією, ну то це просто удар собі під дих, чесно кажучи. Ну це означає, що фактично а, їхня і е, служба внутрішньої, і зовнішньої розвідки, і, в принципі, і, і е, всі спецслужби, які би мали за цим стежити, ну вони не спрацювали. Якщо вони в цьому бачать е, руку київського режиму. Ну це ж просто вистрілити собі в ногу.
я слідкую за цією полемікою в українській пресі і думаю, що вона така дещо літературна, типу, що от вони мали би побачити український слід. Власне, це така спроба піймати українців в темному куточку. Чому? Тому що це взагалі безглуздо заява щодо того, що Україна могла в Дагестані вплинути на позицію дагестанців в регіоні, які, які, так, які,
Типу через пабліки, які, я глядачам поясню, через пабліки, які могли куруватися з України. Через телеграм-канали і таке інше.
ну, ви знаєте, в Дагестані кожне село розмовляє е, різною мовою. Єдина мова спілкування – це російська, і там цей регіон перенасичений спецслужбами. <clears throat> Але я думаю, що заява Пєскова, вона вирівнює зараз е, цей якби крен в сторону України. Він говорить про те, що там вже видне вуха Заходу. І він говорить про те, що Захід міг в цьому прийняти участь, це провокація Заходу. В реальності Росія не знає, що сказати. Мені здається, що для Путіна це теж є прямий виклик, оскільки е, сьогодні Путін втратив, ну, одразу десять балів, да, так скажемо. Він не так багато втратив, але е, сьогодні точно Ізраїль розуміє, що Росія із е, недружньої держави стає ворогом Ізраїлю. Наскільки це е, виплеснеться в серйозну кризу відносин із Заходом, сказати важко. Але завдання Росії полягає в тому, що використати цю ситуацію як антиамериканський крок, показати, використовуючи дискусію навколо цієї теми, що винен, винна в цьому Сполучені Штати Америки. Він не буде чіпати Ізраїль, але буде говорити про е, союзників Ізраїля. І це дозволяє е, підтримувати таку антиамериканську е, політику всередині країни і одночасно бути всередині цього е, проісламського демаршу, об'єднуючи ісламський світ е, в протесті проти Америки. Пам'ятаєте, спочатку це був глобальний південь, спроба була його вивести на ударну позицію проти е, Сполучених Штатів Америки, включаючи країни Африки, використовуючи зернову кризу. А тепер це е, ісламський світ, це зіткнення цивілізацій, цивілізації, яку вчора Ердоган сказав, що ну, ви хочете, щоб зіткнулися півмісяці з Христом. Правда, це вже було в вісімнадцятому році, пам'ятаєте, коли мул з Австрії виселяли, тоді про це Ердоган також говорив. Я думаю, що в цьому плані ми маємо продуману політику або прямого включення Росії в подібні провокації. Путін майстер е, спецоперацій. Його вся зовнішня політика – це суцільний ланцюг спецоперацій. Він, як підполковник ка ге бе, е, тривало вивчав е, ці доктрини і використовував, починаючи з Дрездена і вже працюючи в еф ес бе, в Чечні, а потім президентом країни. Ми бачимо по всьому світу російські, е, так би мовити, диверсійні дії. І іноді вони так закамуфльовані, що, наприклад, заявляють, що українці на яхті «Артеміда» підірвали три нитки російського газопроводу в Німеччину. Тобто, розумієте, мова йде про те, що Росія е, великий е, такий терористичний, е, організований системний продукт, який діє постійно в режимі спецоперацій, прихованих, замаскованих під що завгодно. Тому ситуація в Дагестані може мати глибоке коріння, які йдуть з Москви, але, скоріш за все, все це реалізував саме владика Кавказу Рамзан Кадиров.
Ви схильні думати, що цією акцією все там і завершиться з цим?
А, ну, продовження цієї акції було б
Ну, по-перше, євреї будуть обережніші явно.
продовження цієї акції було б вкрай небезпечно для Путіна особисто, і це посилило би підозри, що Росія грає вже прямо проти Ізраїлю. Тому я думаю, що цьому буде обмежено, але Путін показав готовність діяти на стороні е, мусульманського світу. Це не скільки було потрібно як антиамериканська, антиізраїльська акція, скільки як підтримка от Саудівської Аравії, Ірану, як е, дії на стороні е, монархії інших країн арабського світу, які протестують сьогодні проти, і, проти власне, Ізраїлю. І тут є ще одна проблема, що Борель запропонував провести мирний саміт між Хамасом і Ізраїлем Іспанії. І Путін таким чином підігрує оцій ситуації в Європі, яка дозволяє йому розколоти Європу. Це може бути лінією розколу, оскільки в Європі не тільки ліві і праві радикали, але є а, така частина гуманістів, так званих, да, які вийшли із соціалістів, із інших партій, які сьогодні будуть використовувати ці жертви цивільного населення в Газі для того, щоб не допустити, власне, не допустити розпалення там війни. Ця війна може бути катастрофічною і для Європи, оскільки вона прямо в підчерев'ї самої Європи, зважаючи на близькість багатьох країн, які приймають в цьому участь через Середземне море до Європейського Союзу.
Ну, тоді Путіну сьогодні, на цій сьогоднішній нараді треба якось обирати, чи він з красивими, чи він з розумними, тому що а, нічого не сказати про подію в Махачкалі не можна, покарати е, теж, очевидно, ні, якщо це інспіровано, зокрема, від нього. Які ви очікуєте, що відбудеться після цієї, зокрема, наради, бо вона достатньо велика, з того, що відомо, що там будуть залучені до участі силовики, прем'єр, парламентарі. Ну, кажуть, якась частина буде очна, якась частина пройде у закритому форматі. Але всі рішення, типу, будуть відомі опісля.
Тут більш важлива проблема, я на це відповім, але більш важлива проблема – питання, чи контролює Путін внутрішню ситуацію в Росії вже. Чи є це викликом для національної безпеки Росії? Путіну з цього приводу треба щось сказати, що він контролює, що більше таких акцій не буде і виновні будуть покарані. Але я думаю, що він е, досить зробить таку паузу в цьому плані і заявить про необхідність гуманітарного захисту жертв цивільного населення в Газі, дітей, і закличе до мирних переговорів.
воюючи в Україні, вбиваючи сотні українських дітей. Якщо не помиляюся, п'ятсот вісім дітей вбито росіянами в Україні. А тільки в одному Маріуполі вбито біля ста тринадцяти тисяч людей. Тому я думаю, що у Путіна перед виборами необхідно знайти образ не те, щоб миротворця, знайти образ справедливого світового лідера, який, хоча й воює в Україні, але воює, відстоюючи певні принципи. Він такі принципи сьогодні буде виголошувати. Але що стосується е, Дагестану, Махачкали, якщо б вчора в іншій ситуації він діяв би досить жорстко, і там би вже відбулись не просто арешти і затримання, але е, вияснились би всі там, хто був організатором, і інші е, деталі події. Хто сказав про те, що прилітає літак з Ізраїля, хтось дав цю інформацію, то на цей, на цей раз цього не буде. Ще раз, мені здається, що ця акція зроблена з дозволу Москви і, і з, з підтримки російських спецслужб. Тому у Путіна немає шансів на серйозну критику такої історії.
Як правило, після таких гучних історій, згадайте, після подій з Пригожиним Путін з'явився у Дербенті, як завжди, за його улюбленою традицією цілував дітей, ну і там так вийшов до народу, казали потім про те, двійник чи трійник, це все-таки Путіна, тому що Путін то на карантині тримає там військових блогерів перед тим, як з ними зустрітися по два тижні, а тут цілує всіх підряд у тому Дербенті. Зараз треба Путіну такий Дербент? От наскільки він готовий знову з'явитися на публіці, тому що, правда, ви кажете, вибори на носі, ну і якось, зокрема, тим тій величезній кількості євреїв, які проживають, зокрема, на території Російської Федерації, їм треба зараз дати пояснити, що вони у безпеці у цій країні, або ні.
Путін застрахувався, між іншим, не так давно, тиждень назад тому він зібрав всіх релігійних діячів на чолі з Кирилом Муфтієм і равінами в Георгіївському палаці. Пам'ятаєте, він сидів дуже далеко від них якраз. Це не був той Путін, який зацільовує і обнімає всіх, хто йому подобається. Це був справжній Путін. Я думаю, що він показав, що ну, в Росії існує певна толерантність до віросповідання, до релігії, до представників інших е, національностей, меншин. І не випадково головний равін е, Москви, Росії, він говорив про те, що ніяких проблем євреїв в Росії немає. Це була, мені здається, така не дуже вдала позиція, оскільки через буквально тиждень сталися події в Махачкалі. І це Росія, це один із центрів, де Росія вербує цілі батальйони на війну з Україною. Тому у Путіна, звичайно, є велика необхідність легітимізувати свій певний образ не тільки тихонькою мовою, такою посмішками, зустрічами і поцілунками двійників, але й позицію про те, що Росія не є агресивною по відношенню до світу держави, не тільки до Заходу, але й до світу. Хоча він виступає досить рішуче проти Штатів, вимагає створення багатополярного світу, де Росія буде одною з глобальних вісей, яка буде підтримувати світовий порядок. В зв'язку з цим зрозуміло, що він розраховує на те, що навколо Ізраїля буде створений досить тривалий гарячий конфлікт, який не вирішиться за пару місяців, і тоді він буде потрібний і не тільки для вирішення в Україні його, але і в Ізраїлі. Ізраїль до цього часу не відмовився від, власне, якоїсь такої, знаєте, дипломатичної нейтральності з Росією, як мінімум, із-за Сирії, із-за можливості передачі Ірану якихось технологій. Думаю, що в цьому контексті у Путіна певною мірою розв'язані руки. Він не боїться попасти в незручності у відносинах з Ізраїлем. І в цьому контексті, звичайно, йому не, не потрібно буде особливо а, замулювати свої гріхи, ходячи в народ, як це сталося після Пригожина. Пригожин, Пригожин наніс удар по Путіну надзвичайної сили, коли Путін змушений був зібрати чемоданчик і какашний чемоданчик і полетіти на Валдай.
Пане, ну і десь підсумовуючи, в НАТО а, сьогодні сказали, що події в Махачкалі – один із проявів радикалізації російського суспільства. І м- вони кажуть про те, що напруженість у Росії зростає, і Дагестан – це одне з місць, звідки родом багато з тих, хто загинув в Україні. Да? І в НАТО ті події, що зараз відбуваються в Махачкалі, там особливого подиву не виявили. А я пригадую, що просто багато в наших етерах говорилось про те, що якщо в Росії і розпочнуться якісь процеси ем, по початку розпаду цієї тюрми народів, скажімо так, що ймовірно, що вони все-таки почнуться із Кавказу, з Дагестану, саме от з цієї сторони, де може відбутися, ну, першочергово, скажімо, такі процеси. Ми десь потрохи приходимо до цього етапу.
Я би не поспішав з такими висновками, оскільки Кадиров контролює приблизно в сукупності п'ятдесятитисячну армію, в основному це Росгвардія, туди зараз переходять всі вагнеровці. Нещодавно Путін передав Татарстану Луганську область як премію, і ми бачимо, що поки жодних ознак внутрішнього національно-етнічного конфлікту не видно. Хоча у нас наші пабліки, наша преса, наші експерти про це регулярно пишуть. Поза тим, ніяких боєзіткнень, які могли мати місце на цьому, на цьому ґрунті немає. Тим більше Осетія, з моєї точки зору, ні разу не показала готовність до протесту. Чечня показувала, і не виключно, що рано чи пізно, коли відбудуться якісь події, вони відбудуться тільки в Москві, тільки події в Москві запустять цей процес розпаду, який може привести до того, що підніметься Кавказ. Є ще проблема ваххабітів, є проблема Талібану, який просувається в сторону Росії через Узбекистан, Таджикистан. Але це тема окрема, і вона поки що не має такого розуміння, чи може бути, чи ні. Росія тому і займає проісламську позицію, щоб втримати свої кордони, не допустити а, повстання оцих сімнадцяти чи вже двадцяти мільйонів умів, тобто представників в основному сунітського крила в Росії.
Я вам дуже дякую за розмову. Як завжди, дякую, що ви доєднуєтесь до нашого ефіру. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о дві тисячі восьмого — одинадцятого років. Дякую.